Всім привіт, всім доброго раночку. Я вже відпрацювала одну клієнтку, у мене була на вісім ранку, ранку, рано дуже. І е, зараз готую Денису яєшню заказав. Заказав яєшню, то готую йому яєшню, таку, як я йому роблю з сиром і на салі. Огірочок. Зараз вже початок десятої. І готую. І собі заразом теж. Я зараз якби наче я не притримуюсь такого інтервального, ну я десь снідаю в десять годин. Так, де моя терка? Десь так. Вчора нічого не знімала, тому що вчора працювала цілий день і завтра буду працювати цілий день. А сьогодні в мене оце одна була клієнтка зранку і все. І сьогодні я буду клієнткою. Сьогодні Альона приїде мені наводити красу, все, все до кучі. Сьогодні вона мені буде і віки робити, і, е, скажіть мені, я вам скажу, і педикюрчик, і, ну, в общем, і, а, і пофарбує мене. Бо збираюся, бо мені ж скоро їхати, то збираюся, в общем. Так що так, це сьогодні буду я у неї клієнткою. Ой, сьогодні у нас на вулиці така погодка ужасна, у нас дощ іде, снігу вже нема, соответственно, і близько, бо на вулиці потепліло, і воно все переросло. Ой, все, все тепер дощик, дощик, вологість велика, ужасна і мокро. І мокро. Так, все. Зараз спочатку день, а тоді вже собі. Бо я собі без сала. Так, а де моя... А, ось кришка. Так що день почався. <laughs> День почався. Мама лежить в лікарні. Е, якраз сьогодні зранку Альона перед роботою заїжджала до неї, завезла їй там покушать теж. Я передала, і вона там щось зробила. О, то <clears throat> капають, лікують. <clears throat> В общем, в общем, все в порядку. Все в порядку. Так, все, готую сніданки, снідаємо, зустрінемося пізніше. Вийшли ми вже з Денею в школу. Е, вірніше, Деня в школу, я його до зупинки. Зараз вам по дорозі сміття винесу, викину, водички треба купити, в магазин зайти.
І сосиска в тесті.
Да, а, і сосиску в тісті Деня підказує мені. Зайдемо зараз йому в школу, візьмемо. Ай, все як завжди. <laughs> Все як завжди. На вулиці, ви знаєте, я думала, тут якось холодніше. Дощу зараз немає вже і вітру немає, так тихо. Але, ну так, сиро. Ну, плюс п'ять у нас така погодка собі. Я думала, дощу немає, а воно, дивлюсь, на куртки ляпає. Ну, таке. Три каплі в час. Чуть-чуть. Чуть-чуть крапає. Воно таке по обличчю чуть-чуть, що ляпає. А, а тут і вітерець є, то там за будинком не було вітру. Ну, коротше, така погода. Гулять не хочеться. Знаєте, є така погода, коли хочеться гулять десь іти, а це така погода, що не хочеться йти гулять нікуди. А, так що зараз пройдуся. Мені ще треба зайти в Єву, подивитися собі якусь помаду. У мене це вже остатки до мазючкою. Ну, там є в мене ще такі, але мені не дуже кольори подобаються. Тому що треба зайти глянути щось. О. Так, оце в нас сьогодні сумрачно, сиро, противно. Ех, не, не очень. Погодка нельотна. А цей дядько завжди зазиває рукою, махає в любу погоду. І в сніг, і в дощ, і в сонце. Да, Деня? Що ні? Дядько, кажу, зазиває рукою, махає завжди. Ну, той дядько воно стоїть, махає. Ой, а щось він перестав махати рукою. <laughs> Просто держить її. Так, зараз ще зайдемо. Що нам? Нам червоний. Зараз зайдемо ще купимо Денису сосиску в тісті.
Я йду туди.
Ні, нам же ж в м'ясорубку зараз зайдемо за сосискою. Ти забувся вже?
Так.
О, ти тоді вже на зупиночку, я його відведу. Прибігла додому, вже на вулиці потім ну, і магазин не знімала, тому що тут у мене бутилка пуста, знаєте, руки зайняті, то я вже нічого і не знімала. Фу, дощик прям став більший. Забігла ще водички купила, принесла водичку. Зараз покажу, що купила. <clears throat> Що я тут накупила? Е, взяла сметанки, бо я ж останню використала, коли робила рибку і, і курицю. Рибку половину віддала мамі, теж віддала шматочок курочки. Е, один з'їла і ще <laughs> два в мене залишилося. Е, так, взяла творожку, отакий чудовий творожок, щось не нюхала, який він хоч нормальний. Ой, пахне смачно. Так, це взяла е, шоколадочку таку чорну, бо Альона сьогодні приїде з оріхами. Е, то, щоб до, до чаю чи до чогось було таке щось порадувати себе. А, взяла також гірчички. Я використовую так от в маринади, так я її наче не їм, а от для маринадів потрібно. Там у мене ще одна є, але вона та з хроном, вона мені не дуже подобається. А це взяла таку звичайну. Пачечку вермишелі, ті, що Деня любить, бо я ті використала, більш немає. Думаю, ну, щоб були вдома. Так, половинку було помело порізаного. Так мені прям схотілося страшне. Взяла. Половинка двадцять шість гривень. Е, також взяла дві філейки курячі, хочу робити з них е, рублені котлетки. Але, мабуть, буду їх робити. Коли я їх буду робити? Завтра я працюю цілий день. Мабуть, вже в неділю зроблю і повезу тоді і мамі. Бо сьогодні Альона їздила до мами, їй повезла там поїсти. Я і рибки отож половину віддала, і курочку їй поклала, капусти квашеної. І взяла ще два карася. Були карасі сьогодні. Вони в нас, це я, я оце тільки оце побачила. Раніше в нас ніколи карасів тут не було, таких великих, я ж кажу. То я взяла, мені сподобалась рибка. А я взяла ще два і думаю, я їх ну, вкину в морозиловочку, та і буде теж і в лікарню мамі, і, і мені буде. А сьогодні карасі ще дешевші. Тоді наче вони були по шістдесят п'ять, а сьогодні п'ятдесят сім двадцять три. В общем, два карася вийшло півтора кілограма, їх тут вийшло на вісімдесят шість гривень. Отлично, я, я рахую, що це дуже добре. Ось, два карася купила. Все. Більш покупок нема, оце все. Це зроблю котлетки рублені, там такі теж цікаві, вони з сиром ідуть. В общем, непогані такі котлетки. Сир е, я останнім часом так люблю до чаю, і мама мене так любить оце до чаю теж так. Сир просто в прикуску, сирочок з чаєм.
Фух, дощик таки припустився на вулиці, якраз вчасно я збігала і Деньку е, відвезла. Так, сьогодні треба мені ще повідповідати на питання. Там були у мене питання, можливо, прямо зараз. Зараз піду понаходжу ці питання і повідповідаю, ем, поки у мене є час. Зараз там щось пів першої, а Альона у мене приїде десь після четвертої години до мене. От, а зараз мені так особливо і нема чого робити там, щоб сказати, щоб щось робити. А можливо, мені сьогодні треба котлетки зробити, тому що завтра до мене в обід Дениса привезуть на два дні, на суботу і на неділю. Тому що Альона, вони планують поїхати завтра на дачу на два дні, а Деня із Лялею будуть у мене, тому що там холодно, і дитину вони не хочуть туди брати. Ну, в общем, це таке. А що там будуть Альона робити, то будете дивитися в неї на каналі. Е, так що, да, і мені ж завтра треба його буде <laughs> чимось годувати, а в мене, що в мене? У мене ще супчик є овочевий, і ще у мене тільки залишилося. М- а, в мене там і макарончики ще є ті, що. В общем, да. Йому вистачить, і мені вистачить. Е, так що пішла я шукати запитання, зараз буду відповідати. Е, ви знаєте, зайшла, <laughs> думаю, подивлюся, щось мені наче тут так багато було якихось запитань, а я багато запитань відповідаю зразу, ну, в коментарях. А тут залишилося в мене, ну що тут, тільки ось запитання, як я заморожую помидори на, на, на зиму, то я заморожую кубиками. Просто ріжу кубиками один помідор великий якийсь, в... а, і куди їх використовую. Одну помідорку в кульочок, маленькі в кульочки. І так наморожую. А куди використовую, та скрізь використовую. І яєчню з помидорами, і овочеве рагу, і борщ, коли роблю засмажку, теж туди додаю. Ну, в общем, куди треба томати, туди і додаю. А кільцями я заморожую, то кільцями можна використовувати на піцу, наприклад. От, ну, кільцями у мене ще от залишилось одна штука така, одна штука заморожена, а кубиками вже весь використала. Так що це, оце і все. І що тут ще було? Ем, а, було, тут було за Людей чомусь вводить в шок те, що я використовую цукрозамінник. І от хотіла по цьому поводу м, побалакать, побалакать. Цукрозамінники, річ в тому, що є різні. Те, що в нас продається в магазинах, да, от такі оці, що дешеві цукрозамінники, це хімічні цукрозамінники. Звісно, їх не можна використовувати взагалі, м, е, і вони так шк- шкідливі. Е, А є такі натуральні цукрозамінники, е, як, наприклад, ерітріт, ерітріт, стевія. Це натуральні цукрозамінники, які можна використовувати без шкоди для організму. Е, Я взагалі е, використовую це, ну, дуже-дуже-дуже дуже рідко. Ви ж бачите, я чай, каву, я все це п'ю без цукру. Я все, м, все без цукру. Я цукор давно вже викинула і якби з свого життя. <clears throat> Єдиний цукор, який до мене попадає, це ті солодощі, на які я іноді <laughs> все ж таки е, ну, пробую їм із цього, із, із магазина. От, розумієте, оце, оце всі солодощі. Ну, це та що шоколадка іноді, там, іноді яка цукерка, там, іноді якесь тістечко. Я ж жива людина. <laughs> Ну, от. <clears throat> Тому це єдиний цукор, який потрапляє до мене в організм. Але е, коли е, це що, а, це ж салат цей робила щітка, так? Він кисло-солодкий. М, <clears throat> То я тоді додаю цукрозамінник. Е, там, якщо я роблю якісь сирнички, якусь я творожну запіканку, сирну запіканку роблю, тоді я також додаю о, цукрозамінник. Е, і <clears throat> ну, чимось його треба підсолодити. І нормально все. Е, Ну, якби в мене натуральний цукрозамінник і на основі еритріта і стевії. М, І я його купую. Ми з Альоною брали п'ятсот грам, це двісті п'ятдесят, по дві- по двісті п'ятдесят. Ми п'ятсот грам взяли на двох, то в мене, мабуть, я не знаю, мабуть, більше року назад ми брали. То в мене ще половина його, половина його ще є. Оце так я його використовую. А звісно, люди, ті, що там присідають на ці всякі таблеточки, оці з- хімічні, то там, звісно, звісно, все, що хочеш, може бути. І підшлункова полетіть, все, що хочеш, може бути. <clears throat> Просто треба знати, на який цукрозамінник сідати.
Ну, сідати, використовувати. Взагалі треба від, ну, від, від цукру відмовлятися. От, а якщо вже ви викори... хочете десь там щось колись підсолодити, в мене таке буває, що я люблю чорний чай солодкий, солоденький. От мені прям ну, хочеться, зелений я ніколи не соложу. А от чорний чай мені чомусь іноді хочеться солоденький. Особливо, якщо це бутерброд якийсь із рибкою там з червоною, да, от, то солоненький, то тоді мені хочеться <clears throat> солоденький чай. От тоді я можу зробити чай. Ну, це буває настільки рідко. Ну, знаєте, це навіть ну, не кожен день і не кожного тижня. Це дуже рідко буває. Так що за мене не, не, не хвилюйтесь. Я, мабуть, навіть якби я і хімічний використовувала, то нічого б зі мною не було, тому що це дуже рідко. От. А взагалі-то, я ж кажу, є такі ерітрит є, е, стевія. Но сама стевія мені не подобається. Тому я <clears throat> використовую, яка ж фірма? Наш український виробник, Фітформа якось так, по-моєму, називається. Вони в нас, до речі, в Делікаті продаються, і я колись показувала. То він дорогий. Його двісті п'ятдесят грам коштує, ой, щоб я вам не збрехала, близько чотирьохсот гривень. триста з чимось, наче мені. От не пам'ятаю я. Я вже давно дуже брала, тому не пам'ятаю. <clears throat> Тому, я ж кажу, це дорогий цукрозамінник і, я ж кажу, я його використовую дуже мало. То ви за мене не хвилюйтеся, все в порядку. <laughs> Все в порядку. І в мене якось із підшлунковою проблем і немає. У мене оце після оцих антибіотиків просто е, стало боліти от в правому підребір'ї, е, так часом болить, е, не знаю, чи то печінка, чи то жовчний, щось, щось там відбувається. То я оце як буду їхати перед Східницею, хочу піти зробити УЗІ, щоб там вже мені призначили водичку пити. А, до речі, було у мене питання, в якому номері я буду в Східниці, де я буду від, ну, зупинятися. Я буду зупинятися там же, в Сімака. І вибрала я собі номер двадцять перший. Це, хто дивився мене, це такий ото маленький смарт-номер з кухнею. Маленький смарт-номер з кухнею. Там я вирішила зупинитися, тому що ем, все ж таки думаю протриматися на своєму харчуванні, на безвуглеводному. Я поки що якби ось вуглеводи я не їм. Ну, нам не, не то, що безвуглеводний, мало вуглеводне харчування. Якщо там десь я і дозволяю собі там трішечки їх, ну зовсім-зовсім трішечки. А взагалі-то я намагаюсь не їсти зараз вуглеводи. А от. І якомога хочу, щоб довше це, ну, продовжувалося. А там все ж таки е, вуглеводів багато, там і каші, і, м, і картошечку дають, ну, знаєте, таке, і випічка, і тісто є, в общем, то думаю, я там, ну, тоді наїмся вуглеводів, а, та не хочеться. Тому все ж таки вирішила попробувати е, сама готувати. Е, Думала, може, подружка моя поїде, Таня, їй пропонувала. А щось у неї не виходить з роботою. Е, Тому, думаю, поїду сама. А, ну, так як треба м, пропити гарненько водичку, тому що в прошлому году, що я їздила, е, то я була тільки тиждень. І, ну, це, це ні о чому, понімаєте? Треба хо- хоча б два тижні пропити воду, хоча б. А, Тому їду цей раз на два тижні. Так, все, оце наче і всі там питання. Дощ у нас таки йде, тарабанить ось по криші повним ходом. Ох і погодка. Ах, і погодка тарабанить. Думала, що я вже сьогодні не буду виходити на вулицю, але прийшло мені тільки що повідомлення з Укрпошти, що посилочка прийшла. То я. А в мене ж вона в сусідньому будинку, Укрпошта. О, тут темно у нас. То думаю, думаю, вискочу, заберу. Прям взагалі в сусідньому будинку. Ось, в тому, бачите, оце в оці двохетажки в мене Укрпошта. О, дощик крапає, летить воно. Ну що ж, бігом, бо я навіть і парасольку не брала. Зараз так перебіжками заберу посилочку і додому. П'ять хвилин і я вже вдома. Поруч, хорошо так, коли поруч е, поч- пошта. Я навіть футболку не знімала, а так, знаєте, на футболку куртку накинула, вискочила, забрала. Що я собі замовила? Замовила я собі білизну.
От, я собі замовила білизну. Знаєте, <laughs> хто, хто має таку проблему, як я, так, ну, я кажу про велике достоїнство жінок. То я, ну, ті знають, що зручна білизна це, це супер, коли є зручна білизна. То я замовила бюстгальтер. Бюстгальтер такий, який не повинен заважати ніде, надавлювати, тому що він безшовний. Ось тут широкі бочки, які бачите, безшовний, дуже приємний на дотик. І на великий розмір, з широкими лямками, те, що дуже важливо, тому що наші плечі завжди бідні страдають. Ой, навіть є тут пушап. Ну куди тут пушап? Тут і без пушапа хватає. О, то такий оце я собі замовила на літо. Він, бачите, гладкий, тут без візерунків, то це добре під футболки, що нічого не буде випирати. Ну, такий зручненький. Зручненький, гарненький, буду міряти. І ще також я замовила в них же, це все в інстаграмі. В інстаграмі. Ще я замовила в них набір носочків. Набір носочків. Ось такі ось чудові носочки. Ось їх тут п'ять пар. Бачите, і такі кольори. Сірі, білі і чорні. Оце я таке замовила. Гарне, якість гарна. Хто це? Корона. вісімдесят відсотків хлопка. А оце йде весна, коли ти ходиш в кросівках, то дуже актуальні носки. Я їх не знаю, у мене носки летять, тому я їх постійно купую, щоб у мене вдома були. Дві пари всі біленьких є. Це в мене все є. Мрія купити собі білі, білі кросівочки хочеться. І так, щоб білі носочки під білі кросівочки. Ну, побачимо, можливо, колись і куплю. Мені, звісно, одної б вистачило білих, хай би лучше дві, дві сірих було. Ну, нічого. Оце в мене було таке замовлення. Вже четверта година, вже скоро і Альона до мене приїде, буде мені красоту наводити, так що вже чекаю Альону. Зараз поміряю, поміряю <laughs> білизну, подивлюсь, як вона. Приїхала вже Альона до мене після роботи.
Всім привіт, привіт.
Будемо зараз, це я зараз надовго вкладуся робити ріснички, зараз піду вмиюся. І вже тоді побачите мене з новими віками.
Ой, бо мені в дорогу подобається, що не треба ні фарбуватися, нічого. Ну і на літо я завжди роблю, щоб вже не текла косметика, нічого. То дуже зручно. Кому це подобається, не подобається, мені подобається. Ну, то я вже це буду робити. Так, все, йду вмиватися. А, до речі, показувала вам білизну. Білизна дуже зручна. Я ось зараз вділа. Ну, або я могла вам, я б показала. Ну, не можу я показати. Дуже зручна.
Я представляю, що контент.
Да, шок-контент був би тоді. Е, дуже зручна, е, безшовний, не відчувається на тілі. Ну, я довольна. Я довольна цією моделлю дуже. Та-дам! <laughs> Все, я вже з віками. Зробила мені Альона такі не, не сильно великі. Я не люблю оці опахала великі, а такі акуратненькі. Зробила мені ріснички і, і все. Сьогодні більш нічого. Поїхала додому, бо в неї багато справ. А все остальне вона мені вже зробить тоді в понеділок, приїде після роботи і зробить мені, пофарбує мене. От, і, в общем, понеділок. О, так що це такі все справи на сьогодні. На сьогодні наче все. Завтра я працюю цілий день. Завтра в мене там аж четверо теж людей зранку аж до вечора. І, а в, а в неділю там теж у мене, ну, планується, якби треба буде і до мами в лікарню, і їсти приготувати, і це ж день у мене буде тут. В общем, буде, буде побачимо, що буде. Трохи аж это, отікли глазки тут від, від патчів. Патчі кладуться ж, держать нижні вії. Ой, так, і оце все, мабуть, на сьогодні все. Зараз теж буду щось вечеряти собі. І, і все. Завтра з восьми ранку, з самого ранку працюю. Так що з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.